Друзі, всім привіт! Мене звати Єва і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами повернулися в гру Sims чотири для того, щоб зробити ремонт на ось такій прекрасній вуличці в містечку Бріндлтон Бей. Тут будуть жити досить цікаві персонажі, і для них потрібні будинки. Кожен будинок, як і кожен персонаж, матиме відповідний колір. Веселковий, якийсь із веселкових, точніше. Від червоного до фіолетового маємо сім персонажів і сім будинків. Всі будинки будуть виконані відповідно до кольору персонажу. І почнемо ми з вами з того, що будемо робити червоний будинок. Я забула вам показати, як вони виглядали <laughs> до ремонту всередині, але скажу, що планування ніяк не мінялося, мінялися лише кольори. Тому можна подумати, що там були просто голі стіни. Ось так. Ми починаємо будувати з кухні. Вона досить невелика, але мені здається, цього буде достатньо для того, щоб тут проживав один або, можливо, максимум два сіми. Для того, щоб приготувати їжу і поїсти, тут буде достатньо місця. Ну, я так думаю. Е, я будувала вже цей будинок, але втратила файли, тут було все зовсім по-іншому. Але, знаєте, я навіть не жалкую, що так трапилось, тому що результат, який вийшов в мене тепер, мені сподобався набагато більше. Можливо, у вас буде питання, червоний будинок, але ми тут бачимо білі, чорні, маленькі нюанси, тобто якісь інші кольори. Справа в тому, що абсолютно стовідсотково червоний будинок побудувати в симс чотири, мабуть, неможливо, все одно будуть траплятися десь якісь вставки інших кольорів, без цього, ну, ніяк. Тому я вирішила себе за це не корити і залишити так, як є. Зараз ми перейшли вже до вітальні, вона теж досить невеличка, але все, в принципі, тут необхідне є для того, щоб гарно провести час. Повертаємося до кольорів. Я вирішила, що залишу в усіх будинках одного кольору двері та вікна, і також ці невеличкі парканчики. Це буде все в білому кольорі, для того, щоб зберегти плюс-мінус якусь однакову стиль... стилістику цих <laughs> будинків. Я вирішила, що також всередині обов'язково буду додавати багато зелені, аби це не навантажувало аж так наш зір, що все таке червоне, все таке однотонне. Тим паче, що червоний досить такий ну, не агресивний, але яскравий колір. Мені здається, його обов'язково треба хоча б чимось, хоча б трошечки е, розбавляти. Тут я додала ось таку підставку під телевізор, поставила там книжки і більше нічого вирішила не ставити, але, в принципі, там можна поставити багато чого, е, якусь е, гарну статуетку, можна поставити ігрову консоль, яка теж є в Sims чотири, і додала ще ось такий килимок. Я думаю, що вийшло досить непогано, аби розслабитися і відпочити, місця буде достатньо, я думаю. Я також вирішила, що якщо десь буде трошки невідповідність у червоному відтінку, я буду не дуже на це зважати, адже, ну, просто величезний вибір червоного, але весь червоний відрізняється один від одного відтінками. Ну, тому виглядає все саме так, що десь трошки світліший червоний, десь темніший червоний, але загалом я старалася підбирати більш-менш однакові кольори. Тут ми перейшли до кабінету. Я вирішила, що кабінет обов'язково потрібен нашим сімам. У кожного із них буде кабінет, але його наповнення буде відрізнятися один від одного в залежності від того, чим будуть займатися наші сіми. Я собі придумала так, що, можливо, ця сімка досить творча, вона багато чим займається. Ну, але комп'ютер має бути у всіх, зараз куди ж ми без комп'ютера. Але тепер я вирішила додати реально нюанси для творчих людей. Вона, можливо, захоплюється і читанням, і захоплюється малюванням, вона захоплюється грою на музикальних інструментах. Я обрала синтезатор для цієї сімки, можливо, в інших буде щось інше, це ви побачите згодом. Я зробила і місце для читання, і місце для того, щоб малювати, також додала комп'ютер, тому мені здається, весело, цікаво, продуктивно провести час сімка зможе в цьому кабінеті. Тепер ми перейшли на другий поверх, це у нас спальня. Ліжко це із додаткового контенту, адже ці ліжка, які дає нам гра, вони мені не дуже сподобались, і червоного там було досить мало. Я згодна, що це та, також не зовсім червоний, а більше якийсь кораловий відтінок, мабуть. Але із усього, що в мене було, це підходило сюди якнайкраще. Туалетний столик у нас взагалі білий, тому що червоного немає, але так як я і казала, я не буду зациклюватися лише на червоному, аби будинок не виглядав пусто, аби будинок був е, дійсно придатний для проживання наших сім'їв, я собі дозволила невеличкий відступ від основного кольору.
Також у нас немає червоного телевізора, тому, як бачите, все ж таки такі вставки білого і чорного у нас сто відсотків є. А загалом інші кольори я старалася не додавати. Тепер ми перейшли до ванни. Вона, ну, досить така нормальна, не маленька, як мені здається, тому що в неї влізло все. І раковина, і туалет, і ванна, і окремий душ, тому, мені здається, нашій сімці буде тут досить комфортно проводити свій час, якісь ритуали свої виконувати по догляду за собою. Також тут у нас багато вікон, ванна досить світла, навіть без освітлення штучного, але я думаю, що ніхто не буде заглядати до нашої сімки на другий поверх у вікна, тому їй буде <laughs> досить комфортно тут, в цій ванні. Я вирішила додати і ванну, і душ через те, що приймають ванну сіми досить довго, а коли треба щось зробити швидко, для цього краще підійде душ. Ну і, звичайно ж, освітлення. Куди ж без нього? Я скрізь додала маленькі світильники, але також вирішила додати освітлення, яке йде а, на стелі. Воно майже скрізь однакове, майже скрізь однакові світильники, але вони мають, крім червоного, ще декілька відтінків, наприклад, рожевий і оранжевий. Але мені здається, що коли ми маємо хоча б трішечки е, нюансів інших кольорів, все ж таки будинок виглядає більш живим, хоча при тому ми загалом додержуємось концепції червоного будинку. І тепер переходимо на задній дворик. Мені взагалі дуже подобається, що е, у нас є задні дворики, а спереду ось такий е, ну, с, е, вільний простір, де немає паркану величезного, де таке відкрите сусідство. Мені така ідея досить подобається, адже ти можеш гарно проводити час в, свої, в колі своїх друзів чи своєї родини. На задньому дворику вам ніхто не буде заважати, і при тому ви не відгороджуєтесь від усього світу величезним парканом. Мені взагалі ця ідея величезних парканів не дуже подобається, якщо чесно. Також я на задньому дворику вирішила додавати багато зелені. Мені здається, це буде дуже класно. Зелень, дерева, це все добре, це наш кисень і кисень для сім'ї в нашому випадку. Я в житті теж люблю, щоб двор був досить засаджений квітами, деревами, якимись гарними кущами. Це все так поєднує нас із природою і можна гарно відпочити від нашого такого буденного життя в спокої і в тиші. Я додала ось такий невеличкий вогонь, костер, вогнище <laughs> для наших сімів, для того, щоб можна було зібратися там з друзями, відпочити, посидіти ввечері, посмажити якесь маршмеллоу, наприклад. Тому це гарна така зона під деревами, вона мені досить сподобалась. Також я вирішила додати трошки грядок для нашої сімки, можливо, вона займається ще й квітами, вирощує їх, тому нехай будуть грядки. Також ви бачите, я оформлюю зону навколо цього пенька. Можливо, там була якась така історія, що раніше росло дерево, потім його спиляли, але наша сімка побачила, що там живе кролик, а це в симс чотири, цей пеньок – це кроляча нора. Вона вирішила її залишити і влаштувала кролику ось таке миле містечко для проживання. Мабуть, вона любить ще й звірів. До речі, в цьому будинку немає жодного ніякого куточка для домашнього улюбленця, тому, мабуть, цієї сімки, крім дикого кролика, улюбленців не буде. Але треба подумати над цим і для інших сім'їв обов'язково додати якісь місця для тварин. Також я додала багато-багато квітів, які ніби просто так собі ростуть під парканом, під будинком. Мені здається, квіти – це завжди добре. Вони гарно квітнуть, гарно пахнуть, підіймають настрій, тому без квітів нікуди. В симс чотири так точно. Хоча я в житті не саджаю так багато квітів, тому що не вмію за ними доглядати. До речі, трошки розкажу про будівництво. Я будую в симс чотири з модом Better Build. Він досить класний, він відкриває доступ до тих предметів, за допомогою яких оформлюють містечка творці цієї гри. Тому, хто любить будувати в симс чотири, раджу скачати собі цей мод. З ним стане набагато цікавіше будувати. Ось такий будинок у нас вийшов, він вже відрізняється від інших, він такий яскравий, вже засаджений зеленню е, довкола. Тому я вас вже запрошую на екскурсію. Я сподіваюся, вам сподобається результат. Прошу, потім напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам е, здається, чи вийшло в мене зробити червоний будинок доволі затишним, а не просто червоний-червоний будинок. Ось таку маємо кухню, місце для прийому їжі, сама кухня для приготування їжі. На ній є все необхідне, тому мені здається, що сім, сіму буде досить комфортно тут проживати. Маленький куточок, де можна залишити свої речі, і дзеркало, щоб подивитись на себе перед виходом. Також наша вітальня, вона мені дуже подобається, тут є багато зелені, телевізор, підставка під телевізором, під будь-що, що вам необхідно.
Диванчик, куди ж без нього. І тепер кабінет. Кабінет мені дуже сподобався. Він такий, мені здається, що він трохи темнуватий, не дивлячись на те, що тут багато вікон. Проте він досить затишний, тут можна попрацювати, можна пограти на музикальних інструментах, і це круто. Далі у нас ванна, це вже на другому поверсі. Як бачимо, теж тут є все необхідне. Ванна досить світла, має багато вікон, тому, мені здається, буде комфортно в цій ванні е, нашому сіму. І спальня. Це туалетний столик, ми бачимо перед входом, він білий, але стілець червоний з білим, телевізор, невеличка шафа і, звичайно ж, ліжко. І також є рослини, тому що, мені здається, в сімс чотири без рослин кімнати виглядають трошки пусто і трошки голо. Тепер ми виходимо на задній дворик. Тут у нас просто неймовірна краса. Тут уже, звичайно, не так багато червоного, тому що якби я додала одні червоні рослини, це було б досить дивно. Тому тут багато зелені. Маємо місце для пікніку, маємо навіть ось такий класний гриль, місце відпочинку біля вогнища, можна і без вогнища, просто в тіні посидіти, відпочити. Маємо ось таку арку, вона взагалі в сімс чотири для дітей, але, можливо, наша сімка просто для квітів її використовує. Наші грядки ось так виглядають. Мені здається, буде тут приємно проводити час, вирощувати якісь цікаві рослини. Також я додала велосипеди, сподіваюсь, ви їх побачили. І покажу вам, як виглядає задній дворик, якщо зайти просто з вулиці, а не з будинку. Досить приємно, все так радує око. Мені здається, було б гарно провести час в такому місті. Я сподіваюся, що цей будинок вам сподобався. Пишіть в коментарях, як вам. Чекайте згодом наступні відео з іншими кольорами. Я бажаю вам гарного дня. Не забувайте про коментарі, лайки, підписуйтеся на мій канал. Далі вас тут буде чекати багато чого цікавого. Всім па-па!